Сьогодні цей недорогий дизельний обігрівач я перетворю на цукерочку. Він стане безпечнішим, потужнішим, тихішим і комфортнішим в роботі. І щоб цього досягти, я поставлю на нього п'ять апгрейдів, деталі для яких зараз лежать на цьому столі. А поруч лежить інструмент, який, по ідеї, мені знадобиться, щоб ці деталі поставити на обігрівач. В такого типу обігрівачів, які зібрані одразу в одному корпусі, є ряд недоліків, з якими сьогодні ми спробуємо поборотись. Недолік перший – то є шум. В нього досить сильно шумить вихлоп, і в нього досить сильно шумить помпа, клацає помпа, яка жене дизель в камеру згоряння. Також, якщо говорити про вихлоп, то ці обігрівачі комплектуються зовсім недовгою трубкою для вихлопу. Якщо, приміром, вітер буде дути от в цьому напрямі, тоді вихлоп буде забиратися вітром і гнатись в точку забору повітря, яке вже йде в житлове приміщення. Ще один недолік – то стаціонарно встановлений дисплей керування з вбудованим датчиком температури. Цей обігрівач зазвичай встановлюється ззовні приміщення, щоб він не заважав своїм шумом всередині. І тоді, щоб відрегулювати його налаштування, треба виходити назовні. І до того ж, якщо хочеться використовувати його в автоматичному режимі, щоб він сам підтримував температуру, то термометр, який розташований всередині дисплея, вам не дасть цього зробити, бо він буде рахувати вуличну температуру, а не внутрішню, яку йому треба підтримувати. І врешті-решт такі дешеві китайські обігрівачі комплектуються дешевим паливопроводом, який одночасно і знижує їхню продуктивність, і зменшує їхню довговічність. Розбираються такі обігрівачі максимально просто. Я його від'єдную від джерела живлення і викручую десять шурупів, які знаходяться по боках його корпусу. Можна було б знімати вже корпус, просто піднімаючи його догори, але я згадав, що забув злити дизель, тож спершу зроблю саме це. Для тих, кому цікаво, коротенько анатомія таких обігрівачів. В нас є ємність дизелем, з неї дизель по паливопроводу потрапляє в помпу, і помпа нагнітає його вже в камеру згоряння. Оце, власне, основний блок, який нагріває повітря, що подається в ваше приміщення. Також у випадку цього обігрівача в нас ще є перетворювач змінного струму на постійний, бо сам обігрівач живиться постійним струмом, але ви можете захотіти його живити від розетки через перехідник. Однак зразу зауважу, що живити його від розетки – то менш ефективний спосіб, ніж одразу живити його постійним струмом, як роблю я. Бо той перетворювач зжирає десь сорок відсотків електрики суто на перетворення. Знизу обігрівача в нас є ще два виходи. Один з них – це забір повітря для камери згоряння дизеля, і другий – це вихід вже відпрацьованих газів до глушника. А все керування цією системою відбувається з допомогою невеликого дисплею з п'ятьма кнопками, де можна обирати купу різних режимів. На першій стадії я заміню помпу на ту, що працює значно тихіше, і заміню паливопровід на більш жорсткий. З помпою наче все ясно, тихіше це краще, але що не так з паливопроводом і чому нам потрібен саме жорсткіший? Справа в тому, що помпа, коли дає імпульс з паливом, то у випадку дешевого паливопроводу з такої трубки, яка легко зминається, Частина того імпульсу витрачається на те, щоб змінити об'єм трубки, тобто вона є податливою. Паливо, відповідно, вже з меншим напором потрапляє в камеру згоряння. Всі дизельні обігрівачі німецького виробництва, з яких починалася історія дизельних обігрівачів, які коштують понад тисячу євро, комплектуються саме жорстким паливопроводом. І я думаю, то не дарма. Помпа знята, паливопровід знятий, міняємо їх на покращені версії. З довжиною трубки я нічого нового вигадувати не буду. Візьму по попередній довжині і просто зменшу її на три сантиметри, бо знаю, що вона вже не буде заходити на деталі помпи і паливного баку, а буде просто впиратись в них. І також чув пораду, що бажано не перекусувати таку трубку, щоб її не стиснути, а обрізати супергострим ножем. Для полегшення процедури вставляння трубки в гумовий з'єднувач можна змащувати її дизелем, і тоді вона заходить дуже просто. Таку красиву картинку маю з помпою, тепер приєдную її до паливного баку. І не робіть, як я, одразу поставте цей тримач помпи на помпу, щоб потім не довелось заново розбирати всю вашу конструкцію. Паливний бак на місці, і про всяк перевіряю, щоб ця жорстка трубка ніде не була перегнута під прямим кутом, щоб вона плавненько огинала всі перешкоди і доходила до помпи. Залишається провести інший кінець трубки до камери згоряння. Для того маю перевернути весь обігрівач. Отже, я зробив все, що стосується палива. Поміняв паливну систему і замінив помпу. Тепер поставимо подовжувач для дисплея, щоб можна його було виносити подалі від обігрівача. Щоб обігрівач стояв назовні приміщення, яке опалюється, а керувати ним можна було зсередини, будь то будинок або намет. Для цього знову треба зняти паливний бак, можна було його наставити назад. І, слідкуючи за проводом від дисплея, знайти конектор. Він ховається недалеко. Розібрати конектор і вставити між ним оце подовження. Власне, з дисплеєм то є вся робота. Тепер я можу знімати його з його місця і тягнути на всю довжину кабелю, яка складає, здається, чи то два з половиною, чи три метри. На цьому все, що можна було встановити всередині обігрівача. Я вже встановив, тепер збираю його і продовжую гратися з ним ззовні.
Фінальні два апгрейди, які поставимо, стосуються вихлопу. Поставимо довшу вихлопну трубу, щоб унеможливити попадання вихлопних газів в забір повітря, який потім потрапляє в приміщення. І також поставимо значно ефективніший глушник, від чого вся система буде працювати ще тихіше. Згоден, з довжиною вихлопу я трохи перестарався. Я взяв двометрову трубку, хоча можна було взяти або метрову, або півтора. Бодай через те, що цю буде незручно транспортувати до місця кемпінгу. Вона є більш стаціонарним варіантом. Тому собі я дозамовлю і метрову, і півтораметрову, і вже пізніше подивлюсь, яка з них є для мене гарним балансом і між безпекою, і між комфортом транспортування. Але це не завадить нам далі пограти з глушниками, тому наступним кроком я чіпляю глушник. До речі, як правильно ставити глушник. Шукаєте на ньому отвори, і ті отвори мають бути знизу, бо через них буде скрапувати конденсат, щоб він всередині глушника не накопичувався. Отже, глушник на місці, тепер заливаю паливо, під'єдную зарядну станцію і запускаю обігрівач. По-перше, щоб переконатися, що я нічого не зламав, а по-друге, я сподіваюся, здивуватися тому, наскільки тихіше він тепер працює. Екран світиться, то вже половина перемоги. Отже, обігрівач вже вийшов на робочий режим, і якщо будете порівнювати зі своїм, то знаєте, що він зараз працює на сьомому рівні більшого режиму потужності. І я сподіваюся, що ви чуєте те, що я чую я. Точніше, що з двох метрів від обігрівача я вже майже нічого не чую. Ледь-ледь чую, як клацає помпа, і майже не чую вихлопу. Найбільший шум, який я зараз чую, то як тепле повітря вилітає з обігрівача. Але давайте підійду поближче і дам вам послухати з тої ж відстані, з якої я заміряв шум на самому початку. Не знаю, наскільки вам буде помітна та різниця у відео, але вживу вона катастрофічно велика. Тепер помпи майже не чутно, її абсолютно заглушає звук виходу теплого повітря з обігрівача. І щоб переконати, що вона працює, треба прям близько ставати і прислуховуватись. І плюс-мінус та сама ситуація з вихлопом. Він тепер ледь-ледь шумить, якщо до нього підходиш ближче. Але так, щоб ти його чув, бодай з відстані в пару метрів, то такого вже абсолютно немає. Що в результаті? Навіть якщо б я все це затівав суто заради звуку, я вважаю, операція була успішною. Настільки тихіше тепер став працювати цей обігрівач, що в порівнянні з попереднім варіантом він просто не йде. Щодо інших вдосконалень, які я зробив. Отже, я обіцяв, що він буде безпечнішим. То сталося через те, що я вихлоп вивів подалі від забору повітря, яке йде в приміщення. Обіцяв, що він буде потужнішим. За це має відповідати нова паливна система, бо тепер паливо під правильним тиском буде подаватись всередину, і начебто від того обігрівач має стати і трохи потужнішим, але головне, що він має стати довговічнішим. І щодо комфорту роботи, то я тепер можу знімати цей монітор, Тягнути його всередину намету або всередину приміщення і контролювати всю систему звідти, і бачити, як себе система почуває звідти. Бо насправді в комплекті до цієї системи ще й був пульт, який можна змінювати режими роботи плюс-мінус і можна вмикати-вимикати систему. Але по пульту ти не бачиш, що робить система, і взагалі пульт не дає можливості поставити її в автоматичний режим. Бо датчик температури знаходиться саме в дисплеї, тому дисплей має бути в тому приміщенні, яке опалюється. Що ще треба обов'язково зробити, щоб мені можна було комфортно нею користуватися на природі? З цього вогнетривкого листа треба вирізати форму, яка повторювала основу цієї, цього обігрівача, і прикріпити її до обігрівача, щоб коли я ставлю її на землю, то вихлопом вона не палила траву. І щоб, сидячи в наметі, я не переживав, чи раптом все навколо зараз не загориться і не спалить мене разом з наметом. Якщо ви захочете повторити мій досвід з вдосконалення обігрівача, то посилання на всі деталі, які я використав, буде в описі до цього відео. А наразі дякую за перегляд і щасливо!